Доброго ранку! Ну що, я вже за кермом. Значить, сьогодні в нас нова серія про таксі. Сьогодні неділя, на годиннику 8 ранку. Ой, по погоді холодненько. Бортовий комп'ютер показує 4 градуси тепла. На вулиці ви самі бачили. Сиро, дощ такий моросить ледь-ледь, але красиво. Буквально за декілька днів дерева різко пожовтіли і почали скидати листя. Гарно, красиво, ще було би сонечко, було б взагалі файно. Але дощ нам, таксистам, теж на руку. Можливо, будуть замовлення. Все, я вмикаю агрегатори, ловлю якісь замовлення і вже після першого замовлення увімкнусь, покажу, що, як є робота, немає роботи. Та й взагалі є ще тема поговорити. Є перше замовлення по ланцюгу. Ось таке мінімальне по району. Для розминки саме те, що треба. Про що я хотів поговорити? Таксі — це ж не тільки про заробітки. І чому я завжди кажу, що потрібно закладати хоч якусь копійку та на ремонти. Бо техніка є техніка, вона все одно рано чи пізно ламається. Ось і в мене в понеділок я приїжджаю вже з пасажирами, їх висадив і відчуваю, що немає накату, авто не котиться. Вийшов, потрогав диски, подивився, чи колеса не спущені. Колеса не спущені, а ось задній барабан був гарячий такий, що можна було смажити яєчню. Я навіть пальці опік. Зателефонував своєму майстру, він був зайнятий, записався я до нього аж тільки на суботу. Він мені порадив простукати барабан молотком через дерев'яшку і порухати трос ручного тормозу. Я це зробив, накат з'явився і, в принципі, проблем не було цілий тиждень до суботи, я доїздив взагалі без проблем. Хоча думав, що якщо буде клинити, значить, ну, треба буде робити собі вихідні перерву. Але від'їздив я до тих пір взагалі без проблем.
Плюс мені потрібно було замінити масло, думаю, совміщу ці дві процедури і все буде добре. Так, продовження буде трішки пізніше, тому що я вже під'їжджаю до пасажира. Завіз пасажира, сижу, чекаю декілька хвилин замовлення, роботи немає взагалі. Ланцюг, болт мовчать, якщо щось прийде, значить буде супер. А поки включусь і розкажу далі на цю тему. Що виявилось по барабану? Я перед тим, як їхати, в мене був невикористаний ремкомплект, там різні пружинки, тяги. І купив тормозний циліндр. Це, в принципі, таке, що основне. Думаю, там далі буде видно, чи потрібно міняти колодки, чи проблема взагалі в чомусь іншому. Як виявилось, це клинить трос ручника. Трос ручника я вже придбав, в понеділок я їду до майстра. І циліндрик ми поміняли теж, тому що він вже був запотівши ще ось-ось, і він би почав пускати гальмівну рідину, а це не є добре. Колодки в гарному стані, сам весь барабан теж в гарному стані. Слава Богу, я його довго не їздив на заклинившому і я їх не перегрів. По цінам взагалі на Фабію всі запчастини дуже бюджетні. Тобто циліндрик 300 гривень, трос ручний 490 гривень, причому це я брав найкращий, це бошовський. Були альтернативи щось за 320 гривень. Але 100 з чимось гривень це така собі <laughs> економія, особливо якщо дешевший знову заклинить і потім знову платити майстру за роботу. За роботу подивилися барабан, замінили циліндрик і замінили мастило. Я дав хлопцю 600 гривень. Ну, це, в принципі, не все. Масло в мене сюди йде 1,4 двигун, масло йде небагато. 3,1 літри я заливаю, це прямо під самий вершечок. Мастило я купував 5В40 Shell по акції, каністра 4 літри 900 гривень, якщо не помиляюсь. І повітряний та масляний фільтр 490. Тобто 1500 ще, можна сказати, мастило та фільтра. Зазвичай мастило я міняю сам, тут немає в цьому нічого важкого. Але, кажу, раз уже полізли в барабан, то робили все разом, тим більше, що якраз раз у 8 тисяч я міняю мастило і 8 тисяч я проїхав на старому маслі. Це ще не все. Саме таке, що зараз буде затратне і бити мені по кишені, це те, що Ну, подивились заодно ходову, ходова вся непогана. Я б навіть сказав, хороша, окрім сайлентблоків. Сайлентблоки всі вже потріскані, їх пора міняти. Майстер мені порекомендував купити поліуретанові. Він каже, їм зносу немає, плюс там є різні. Є усилені, є м'якші для комфорту. Побачимо. Я замовив, чекаю, коли приїду, і буду міняти їх одразу. Комплект сайлентблоків, в мене всього два в задній балці і 4 попереду сайлентблоки, 3,5 тисячі гривень. Вони дорожчі, ніж звичайні стандартні сайлентблоки, але відгуки про них дуже хороші. Спробую, поставлю, побачимо. Якщо зміниться в кращу чи в гіршу сторону, я з вами поділюсь. І думаю, певна робота, мабуть, буде коштувати тисячі півтори, бо там роботи дійсно є багато. Щоб їх випресувати, запресувати, зібрати, розібрати. Загалом ось такі витрати. Хоча, знову ж таки, я відкладаю на це гроші, тому знаю, що вони в мене є. Я не переживаю, не думаю, де їх взяти чи там де зекономити. Хоча, бачите, сьогодні я сьомий день працюю без вихідних і працюю якраз через те, щоб більше заробити і покрити трошки ці розходи. Не тому, що немає грошей, просто в мене така внутрішня є жилка, що якщо я трачу, мені цей мінус треба одразу чимось перекрити плюсом. <laughs> Але ось так, як є. Я думаю, можливо, комусь це буде цікаво, можливо, теж в когось є Фабія, і ця інформація буде корисна. Взагалі, за останні 16 тисяч я веду блокнот, де записую всі ремонти. У мене не було ніяких таких незапланованих витрат. Я міняв тільки мастило та фільтра. Сайлентблоки перед цим я бачив, що вони такі були трішки потріскані, ну зараз вже більше, значить треба міняти. А найбільша моя така незапланована витрата ремонт, це була в квітні, це більше ніж півроку тому. Якраз коли я познайомився з цим майстром, в якого ремонтуюсь, це в мене почала стукати рульова рейка. І її реставрація з її зняттям і встановленням коштувала 7 тисяч гривень. Якщо комусь потрібні будуть контакти чи цікаво, пишіть, я вам обов'язково їх прикріплю. Та й ніби все. Такого, щоб ходова чи, не дай Бог, щось з двигуном не було. Тьфу-тьфу-тьфу, слава Богу, щоб і не було. <laughs> Щоб я поставив ці сайлентблоки і ще як мінімум зиму від'їздив, горя не знав. Ну, Фабія мене шкодує, вона мене жаліє, сильно не ламається.
Ох, дивіться, 6 хвилин я з вами говорю, і хоч би щось прийшло. Немає ні ефірів, ні ланцюга. Болт теж мовчить. Мабуть, треба розвертатися і їхати додому. Але, ну, я виїхав з такою задумкою, що буду працювати, поки є робота. Я думаю, що годин до 10 я поїжджу точно, а там буде видно. Так, про ремонти ніби я все розказав. Надіюсь, ця інформація буде комусь корисна. Опа, ось таке замовлення, 81 гривня. На годиннику 9:25. Це всього-навсього було третє замовлення, але 100 без решти. Раз така робота і нема взагалі, можна стояти по півгодини, по 40 хвилин чекати замовлення, то пообмазуємо, може хоча б це допоможе. На годиннику 10:40 і я сходжу з лінії, буду підбивати підсумки. День сьогодні препаскудний, по касі, по крайній мірі. Мабуть, найгірший взагалі на моїй пам'яті, який є. Пропрацював я 2 години 40 хвилин, можна сказати 3 години, поки зайду в магазин і повернусь додому. Що по касі і по пробігу? Пробігу 30 кілометрів, по касі 340 гривень уклон та 200 болт. Ще було 30 гривень чайових. Тобто 570 разом, віднімаємо 120 на витрати і залишається в нас 450 майже за 3 години чистого заробітку. Але воно й не дивно, я вийшов, перша година, замовлень не було взагалі. Я прочекав з першого по друге замовлення десь майже 50 хвилин. Вже навіть мерз в машині. І грязна каса за першу годину в мене вийшла 80 гривень. <laughs> Це, звісно, кайф. Цікавих замовлень особливо не було, всі коротенькі, коротиші. Хіба що ось це. По болту останнє замовлення було цікаве по касі, по тарифу Priority. Всі решта були такі, не риба, не м'ясо, коротенькі. Якщо вам буде, до речі, цікаво слухати про ремонт, я веду блокнот, і вам буде цікаво, там, наприклад, скільки я витрачаю на ремонт, що, наприклад, я зробив там за останній рік в авто, скільки це коштувало. Пишіть в коментарях, можливо, зроблю окреме відео або інтегрую в один з робочих днів. На цьому все. Дякую, що подивилися. Дякую за підтримку. Всім гарного дня. Пока-пока.